Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перший вибух в травні, другий 31 липня. Патрушев віддав наказ підірвати багатоповерхівки в Білгороді, аби провести термінову масову мобілізацію та атакувати Харків. Крім того, ще в 14 будівлях місцеві мешканці помітили підозрілих людей, які щось відвантажували в підвали. Вибухи будуть продовжуватись. Цілий під'їзд рухнув, крики під завалами. Коли МЧС почали проводити розбір завалів, у зруйнованому будинку в Білгороді обвалився дах. Коли там рятувальники розбирали завали, наразі відомо про семеро загиблих та понад 20 постраждалих. Експерт Коваленко пише, потужність вибуху не відповідає 122-мм реактивному снаряду. А чому відповідає? Бомбі ФАБ-500, які раніше падали на голови жителів Білгорода із російських Су-34. Різниця в тому, що попередні рази були без таких наслідків. До того ж, на відео фіксується проліт реактивного снаряда по діагоналі з урахуванням траєкторії польоту, з чого можна зробити висновок, що це могло бути вільне вертикальне падіння бомби, у якої не розкрився УМПК. Нині ж, коли російські окупаційні війська у прикордонні Харківщини імітують епічний наступ, інтенсивність застосування ФАБ-500 з УМПК збільшилась в рази. Звичайно, мешканці Білгорода всьому будуть винні українці, хоча українців, що білгородці вбивають одні й ті самі люди росіяни. От телеграм-канал Печера Дракона пише наступне: старого собаку новим прийомом не навчиш. Що робить Москва, коли треба збурити якось благородною, аби орки з готовністю гинули на Харківщині? Правильно, витягує рязанський цукор. Пам'ятаєте, як в низці російських міст вибухнули будинки, все валили на чеченців. А потім небайдужі містяни затримали підривників, а ті виявилися ФСБшниками. І тоді ФСБ виправдовувалося, мовляв, то навчання, в мішках була не вибухівка, а цукор. Московські пабліки розганають, нібито українська ракета влетіла в житловий будинок і склала весь під'їзд, але знайшлось відео, з якого видно, вибухнула на першому поверсі, вибухнула зсередини і взагалі не було видно прильоту ракети, мінус під'їзд. Знову цукор. Смакуйте, білгородці, родина не забудет. Екс-співробітник СБУ Іван Ступак висловив думку, чому Росія пішла в наступ у Харківській області, передає 24 канал. Він вважає, що росіяни хочуть відплати за рейди на території РФ російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії. Кремль хоче отримати сатисфакцію, зазначив Ступак. При цьому він закликав не поспішати з критикою того, що відбувається на харківському напрямку. Так, звісно, є багато проблем, не скрізь побудовані фортифікаційні споруди, не скрізь вистачає протипіхотних протитанкових мін. За його словами, Росія не дозволила б у полі свого зору побудувати Україні фортифікаційні споруди. Вони швидко закидаються фабами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.